Удачі, наснаги, тримайся. Добре, давай, пока.
Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб молилися, просили в Бога милості для наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов, щоб Бог зберіг Україну і зупинив цю війну. Ну а також я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, яка написана в тій святій книзі, щоб люди могли спастися, спастися від гріхів, спастися від вічних мук і покарань пекла. Тому що ми є грішні, і ми по справедливості заслуговуємо на покарання. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги для нас, людей. Бог засуджує всяку неправду, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство ненароджених дітей через аборти і подібне до цього. І прийде той день, коли Бог одного разу засудить усе зло. Люди не можуть уникнути Божої справедливості. Но добра новина, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти, щоб нас примирити із собою. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю і прожив святе безгрішне життя. І помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Тільки через Ісуса Христа, завдяки Його жертві, ми можемо бути прощені, спасені і оправдані. Бог дарує життя вічне кожній людині, яка покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Як написано, хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить, а гнів Божий на нім пробуває. Отож, дорогі люди, задумайтесь над вічністю. Дасть Бог, і війна скінчиться, ми молимось про це. Но люди не перестануть помирати. Ну де буде душа у вічності? Чи в раю з Богом, чи в пеклі з дияволом? Бог не хоче смерті грішника. Тому Ісус Христос помер за нас і воскрес ради нашого оправдання. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, моліться за захисників і захисниць, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих людей, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.